Про Україну, от саме на Invictus Games, знають всі, напевно, учасники, тому що я коли дивлюся ці відео, я бачу, що, е, мені здається, може це суб'єктивно, але тільки на Україну повністю завжди стають всі трибуни. І Україна довго була чи не єдиною країною, яка знаходиться в активній фазі війни. Я думаю, що до того моменту, як доєднався Ізраїль. І, до речі, з цим пов'язана також історія з вашого подкасту. Я її розкажу, бо вона, мені здається, дуже цікава, дуже хотілося принести її в наш подкаст. Про те, що ваші засновниці розказували, що Ізраїль досить довго не міг потрапити на Invictus Games, також писав листи, але ніяк не отримував зворотнього шляху. І, власне, одні, одним з інструментів, як Україна пришвидшила свою участь у Invictus Games, було те, що наша діаспора в Канаді також зі свого боку, ми, українська сторона цього не знала, але от канадська діаспора також просувала участь України в Invictus Games і казали, що ось ці, власне, ізраїльські представники потім зверталися до <laughs> цих українських канадців і також просили допомогти їм потрапити.
Діаспора.
Ось, тому у вас просто неймовірна шалена підтримка, навіть з екрану мене аж саму так протрухує, знаєш, коли я кожного разу бачу. І мені здається, це те, чого, власне, і засновники Invictus Games хотіли домогтись, те, щоб учасники ігор виходили з неймовірною мотивацією, з відчуттям того, що все можливо, з відчуттям того, що коли ти дійсно береш відповідальність за своє життя, ти можеш далі втілювати свої мрії, незважаючи на той попередній досвід, який в тебе був. Цей травматичний досвід, попри поранення, попри все.